Вам знайоме відчуття, що ви маєте подзвонити мамі, хоча вам зараз цього не хочеться? Що від кожного в голові мама образиться, всередині немовби стискаються груди. Це не про любов, це про провину. У дитинстві любов до мами часто плутається з обов'язком. Якщо ти не слухаєш, мама засмутиться, якщо ти не зробиш, мама образиться, мама стільки для тебе зробила, ти маєш бути вдячним. І ми виростаємо з відчуттям, що любити – це нести свій обов'язок, навіть коли не хочеться. А відповідно виконувати це зобов'язання, не прислухаючись, а чого я хочу на даний момент. Таким чином, непомітно для себе вчимося не чути своїх бажань, ігнорувати їх, подавляти чи навіть уникати, тому що попереду стоїть таке звичне і переконливе «треба». Спробуйте задати прямо зараз собі питання. Я телефоную мамі, бо хочу це зробити. Чи я боюсь, що якщо я цього не зроблю, я буду почуватись винною? Почуйте чесну відповідь, а також відчуйте, а чого би хотілося б насправді вам. Тому що любов до мами – це можливість залишатися собою поруч з нею, зі своїми думками і зі своїми бажаннями, без провини, без обов'язку.